Я навмисно утримався від будь-яких коментарів до виборів. Для чого? З дуже простої причини, як кажуть у лікарів, не нашкодь. У мене давно були проблеми із керівництвом БЮТу, в стосунках з керівництвом БЮТу. Остаточне рішення про розходження ми прийняли у вересні місяці. Але до виборів я спеціально мовчав для того, щоб не зашкодити місцевим командам. Бо я знав, що коли я напередодні місцевих виборів виступлю і заявлю про свій вихід із БЮТу, то це негативно відіб'ється на результаті виборів в Чернігівській області, де моє ім'я переважно асоціюється якраз із Батьківщиною і БЮТом. І, до речі, результати виборів це дуже чітко показали. На превеликий жаль, в тих радників, які радили Тимошенко робити заяви про моє виключення, не вистачило розуму, щоб зрозуміти ці очевидні речі. За 3 тижні до виборів вони оголосили про моє виключення з фракції. Ну і це відповідним чином, на моє переконання, відобразилося на результатах виборів. Якщо казати за результат виборів загалом, то я скажу, що він мене абсолютно не влаштовує. Не тільки тому, що я не брав участі в цих виборах, штучно був усунутий від виборів, а ще й тому, що результати виборів показують, що насправді мешканці, виборці Чернігівської області нічого не отримали від цих виборів. Результати виборів дуже промовисті. 18,6 «Батьківщина», регіони 21,62. Тобто вперше за багато років регіони вирвались вперед. За багато років. Ось результати виборів у мене з 2006 року. 2006 рік «Батьківщина» 33,3 БЮТ, 2007 парламентський 41,9, перший тур президентський 42,7. Місцеві вибори 18,6. Падіння майже в 2 рази. Про причини падіння скажу далі. Це падіння у порівнянні з місцевими виборами 2006 року майже в 2 рази. А якщо із першим туром президентських виборів, то в 24%. Це раз. Друге. Регіони на першому місці по партійних списках. Я не говорю за мажоритарку, бо коли взяти мажоритарку, там взагалі тотальна більшість. Да? По партійних списках на першому місці. Що, звичайно, надзвичайно прикро констатувати, але тим не менше факт є факт. Далі.
Що ще прикметно? От я казав, чого я заяви ці не робив. От я відповідав від БЮТу за 10 районів Чернігівської області. І дуже там, як люди вважають, потужно працював. От я хочу навести порівняння цих результатів, коли я там працював і що там зараз. Варвинський район у 2006 році на місцевих виборах 40% мав, зараз 21%. Бахмацький 33, зараз 21. Менський 34, зараз 18. Сосницький 29, зараз 17. Щорський 26, зараз 16. Борзнянський 34, зараз 15. Коропський 28, 15. Прилуки 39, зараз 14. Прилуки взагалі ганьба. 50 депутатів міської ради було 22, зараз семеро, по-моєму. По мажоритарці взагалі двоє. З 25 мажоритарних округів всього двоє пройшло. Срібнянський, ну, єдиний Срібнянський, було 33, зараз 32. Найкращі результати Срібнянський район на президентських виборах показував, найкращі результати на місцевих виборах показував Срібнянський район. Далі. Окремо хотів би зупинитися щодо кандидатів. Я чого так приділяю цьому увагу, да? Неможливо забути роки роботи, не можна все це от виключенням перекреслити, да? Чи відрізати і зробити вигляд, що нічого раніше не було. Тому я хочу, щоб ви трохи зрозуміли, через що в мене були конфлікти із Тимошенко, у тому числі по Чернігівській області. І на превеликий жаль, я це в інтерв'ю говорив, що свої прогнози щодо майбутнього Тимошенко, на превеликий жаль, ці прогнози справджуються. Бо по західних областях все втратили, центральній області все втратили, на сході, на півдні нічого не мали. Тобто де питання? Де далі вигравати, завтра вигравати? Коли Чернігівська область на президентських виборах в першому турі дає 42%, в другому турі 64%, а на місцевих виборах 18%. Ганьба. От гляньте уважно, який же список «Батьківщини» зараз? Кого ж ми тут бачимо? Із 14 депутатів, які по списку, наголошую, пройшли до обласної ради, із 14, 13 мешканці міста Чернігова. Що це за обласна рада? Із 14 депутатів 13 із Чернігова. Один Авер'янов із Прилук. А всі інші мешканці Чернігова. Оце обласна рада, це представництво інтересів області. Так було в минулому скликанні, подивіться, з 35 діючих, скільки там з Чернігова. Але і то менше було. А зараз взагалі. Далі. Подивіться на склад цих депутатів. Хто вони такі? Одні офісні клерки, які сидять в «Батьківщині».
Кодола, Окіпний, Лисак, Смолій, Богомолець. Одні партійні діячі, які не провели жодної зустрічі з виборцями. Ніхто з них не провів жодної зустрічі з виборцями. І ці люди стають депутатами обласної ради. А потім розказують, що списки – це хорошо. От вам наскільки це хорошо, що по списках Цезар колись там один із імператорів коня свого сенатором робив. Зараз по списках «Батьківщини» проходять клерки, які не знають, що таке виборці і з чим їх їдять. І не провели жодної зустрічі, починаючи від Кодоли, да, який не знає, де ті виборці, які в них проблеми, і закінчуючи всіма іншими.